Головне про події п'ятнадцятого серпня. Україна і Росія почали переговори про обмін полоненими. Зе Ес У почнуть використовувати пожежних роботів, а президент Південної Кореї запропонував північні переговори. Докладніше далі. У Курській області Росії створено першу військову комендатуру, яку очолив генерал-майор Едуард Москальов. Про це головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський доповів президенту Володимиру Зеленському. Радник очільника Офісу президента Михайло Подоляк заперечив причетність України до підриву російських північних потоків у Балтійському морі і вказав на Росію. Нагадаємо, що за даними Wall Street Journal, операцію нібито схвалив президент України Володимир Зеленський, а потім намагався скасувати, коли про неї дізналося Це Ер У. сто двох російських військових взяли в полон на російській Курщині напередодні спецпризначенці Служби безпеки України, повідомляє видання «Українська правда». Це наймасовіше взяття ворога в полон, яке вдалося провести за один раз. Як пишуть телеграм-канали, це військові чотириста вісімдесят восьмого гвардійського мотострілецького полку і підрозділу «Ахмат». Між тим, Україна і Росія почали переговори про обмін полоненими, захопленими в Курській області. Про це повідомило видання Financial Times. Але точна кількість російських військових, яких взяли у полон Зе Ес У, не розголошується. Поки Збройні сили України просуваються у Курській області, росіяни поступово окуповують Донеччину. Про це пише видання «Політико». Зокрема, російські війська наближаються до Покровська. Так, за даними Більд, до міста їм залишилося тринадцять кілометрів. Слідом за роботами-собаками Зе Ес У почнуть використовувати пожежних роботів, повідомляє Міноборони. Такий робот потрібен, зокрема, там, де є боєприпаси, які не розірвалися, і палаюча техніка. Ним керуватиме оператор на відстані до двох кілометрів на відкритій місцевості. Повстанці Туареги у Малі заявили, що Україна їм не допомагала. За словами представника повстанського альянсу туарегів у Малі Мохамеда Ель-Маулуда Рамадана агенції Reuters, вони не отримували жодної зовнішньої допомоги у бойових діях проти найманців російського угруповання «Вагнер». Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль запропонував переговори Північній Кореї, інформує агенція Reuters. У США на дев'яносто четвертому році життя померла оскароносна акторка Джина Роулендс, відома за ролями у фільмах «Щоденник пам'яті», «Інша жінка», «Глорія» та багатьма іншими. Як повідомляє видання Deadline, останні п'ять років акторка боролася з хворобою Альцгеймера.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.